Попри регулярні заяви столичної влади про подолання стихійної торгівлі у Києві, на вулицях міста продовжують продавати продукти вкрай сумнівного походження або ж взагалі з простроченим терміном придатності. Докладніше про те, чому цей бізнес не лише досі існує, а й процвітає далі. Підписуйтесь на наш канал. Кияни скаржаться на засилля торгових точок, у яких продають продукти харчування невідомого походження та товари з терміном придатності, що сплив місяці і навіть роки тому. У таких місцях жителям столиці пропонують придбати вершкове масло за 48 гривень, ковбасу по 70 та напівфабрикати, готові до вживання після розігріву, за 35 гривень. Частина з цих товарів давно мала б бути списана як прострочка, решта взагалі ніколи не потрапити на полиці магазинів, адже є фальсифікатом невідомого походження. На перший погляд може здатися, що у такого бізнесу просто немає шансів, адже ніхто не захоче ризикувати власним життям, вживаючи це у їжу. Втім, торговці запевняють, попит на дешевий товар є і чималий. Поставки вбивчих смаколиків здійснюються щотижня, а для їх продажу не вистачає працівників. Щодо низької якості продуктів, продавчині лише розводять руками. Очі бачили, що купували. На запитання про походження цих продуктів торговці відмовчуються. Варто зазначити, що для супермаркетів, що належать до великих торговельних мереж, єдиним варіантом по прострочці є утилізація, процес якої регулюється українським законодавством. Цим питанням займаються безпосередньо мережі, і постачальники, і виробники. Деякі мережі пропонують продукти власного виробництва чи власного імпорту, у яких вже спливає термін придатності, своїм співробітникам з дисконтом 50-70%. Це дозволяє швидко продати залишки. Також є некомерційні установи, які можуть забирати прострочений товар для годування тварин. Хто постачає небезпечний товар стихійникам, невідомо. За словами екс-керівника головного управління Держпродспоживслужби у Києві Олега Рубана, на торгівельні мережі зазвичай мінімальна кількість скарг через прострочку. На вулицю такі харчі можуть потрапити виключно з місць гуртової торгівлі. У Києві це ринок столичний, ринок фермер, плодоовочеві та м'ясні бази, пише УНІАН. За словами Рубана, при купівлі риби та м'яса невідомого походження та ще й з давно протермінованими строками придатності, у кращому випадку необачний покупець може отруїтися, у гіршому померти. Зростання кількості випадків ботулізму зазвичай пов'язано саме з придбанням харчів невідомого походження на стихійних ринках. При несвоєчасному лікуванні ця хвороба може призвести до смерті. У випадку сумнівів щодо походження та свіжості продуктів або підозр, що реалізатор працює без документів, споживач може поскаржитись у Держпродспоживслужбу. За законом, реалізація зіпсованих Харчів і неправильне поводження з продуктами загрожує таким торговцям штрафом від 30 до 250 тисяч гривень. Однак виконавчий директор Союзу споживачів України Максим Насміянов зазначає, що насправді покарати магазини непросто. Справа в тому, що, вийшовши на перевірку, працівники Держпродспоживслужби шукають саме ту партію товару, на який надійшла скарга. Цілком очікувано знайти її майже ніколи не виходить. Зупиняти торгівлю прострочкою з землі першочергово мають правоохоронці. Та кияни констатують, вже за день-два після того, як на місце виклику приїздить перевірка, все повертається на свої місця. Ба більше, не виключено, що бізнесменів взагалі попереджають про рейд, адже деякі з них у цей день навіть не виходять на роботу. У головному управлінні Нацполіції Києва повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення на спецлінію 102 надійшло понад 25 тисяч повідомлень про порушення правил торгівлі і письмових скарг. Втім, задокументували поліцейські всього 2,5 тисячі таких адмінпорушень. Стихійна торгівля карається штрафом від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 119 гривень. За три останні роки суди наклали за цією статтею штрафів на суму понад 61 тисячу гривень, але стягнути вдалося всього лише 2705. Цікаво, що в парламентському комітеті з питань правоохоронної діяльності вважають, що додаткових законодавчих змін боротьба з прострочкою не потребує. Мовляв, питання мають бути до місцевої влади та поліції, які повинні слідкувати за дотриманням вже працюючих законів. Разом з весною в Україні пробуджуються кліщі. Чим вище піднімається температура повітря, тим небезпечнішими стають прогулянки в парках, скверах і лісах. Пік активності цих комах припадає на квітень-травень та серпень-вересень, але нерідко кліщі кусають і взимку. Хоча зустріч із кліщем далеко не завжди призводить до серйозних проблем зі здоров'ям, останніми роками статистика захворюваності на хворобу Лайма в Україні зростає. Докладніше про те, як мінімізувати ризики укусу і що робити, якщо кліщ усе ж вчепився, далі підписуйтесь на наш канал. Кліщі переносять збудників різних хвороб, серед яких найпоширеніші в Україні – це бореліоз або хвороба Лайма та кліщовий енцефаліт. Головна небезпека таких укусів у тому, що вони безболісні, а отже ви можете довгий час не знати про контакт із зараженою комахою. Бореліоз – це бактеріальна хвороба. Чим довше ви контактували з переносником, тим вищі ризики захворіти. Так, у кінці третьої доби ймовірність наближається до 100%. При цьому від хворої до здорової людини бореліоз не передається, пише BBC Україна. Першим, але не обов'язковим симптомом хвороби Лайма є велика червона пляма на місці укусу. Якщо ця пляма не зникає, варто звернутися до лікаря. Іншими проявами може бути біль у суглобах, легка температура, невиражений свербіж, параліч лицьового нерва. Загалом бореліоз має три стадії. На останній він вражає нервову систему та суглоби. Ще одна хвороба, яку можуть переносити кліщі, це кліщовий енцефаліт. Іншими словами, запалення головного мозку, що може призвести до паралічу та смерті пацієнта. Ознаками енцефаліту є судоми і порушення свідомості.
Згідно з даними Центру громадського здоров'я, у 2024 році через укуси кліщів у лікарню звернулася 14 тисяч 141 людина. З цієї кількості зафіксували 4 випадки кліщового енцефаліту, у тому числі у дитини. Натомість захворюваність на бореліоз зростає із кожним роком. Якщо у 2021 році в Україні виявили 2442 випадки, то у 2024-му вже 5431. Наприклад, у Кіровоградській області минулого року серед постраждалих від укусів кліща хворобу Лайма підхопив майже кожен сьомий. Ба більше, станом на кінець лютого 2025 року на бореліоз захворіло вже 157 людей. Якщо після прогулянки ви помітили на собі кліща, не панікуйте. В Україні існує міф, що комаху можна витягувати лише в лікарні, але насправді зробити це можна і вдома, зазначають у МОЗ. Для видалення кліща вам знадобиться або спеціальний набір, який можна купити в аптеці, або ж звичайний пінцет. Підсуньте інструмент під кліща якомога ближче до шкіри і, розхитуючи з боку в бік, викрутіть його. При цьому важливо витягнути комаху повністю, схопивши її за тверду голівку. Змащувати кліща олією або жирним кремом перед видаленням не можна. Це призведе до активності комахи на тлі стресу і також підвищить ризики передачі вам хвороб. Якщо частина кліща все ж залишилась у шкірі, краще її не чіпати і звернутися за допомогою до лікаря. Після видалення кліща ранку треба змастити антисептиком, наприклад, хлоргексидином, а руки вимити з милом. Саму комаху можна спалити, залити окропом або просто змити в унітаз. Нести кліща на перевірку в лабораторію не обов'язково. Спиратися слід не на результати досліджень кліща, а на власне самопочуття і можливі симптоми зараження. Кліщі люблять сидіти у високій траві чи на невеликих кущах, звідки вони переповзають на людей чи тварин. Паразит закріплюється на одязі і завмирає, поки ви рухаєтеся. Щойно ви займаєте статичне положення, комаха повзе у пошуках ділянки тіла з тонкою шкірою. Зазвичай це ніжні місця – пахви, ділянка навколо промежини, за вухами чи на шиї. Щоб уникнути укусів, на природу варто ходити в світлому одязі, який повністю закриває тіло і має довгі рукави. Штани запихати в шкарпетки, голову покривати. Під час прогулянки триматися ближче до центру стежки та не заходити в траву поблизу. Для додаткового захисту варто використовувати репеленти, тобто аерозолі чи мазі, які відлякують кліщів. Після прогулянки ретельно огляньте своє тіло і одяг, а також перевірте тварин, якщо ви гуляли разом.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.